Nobody's son, nobody's daughter, watching the chemtrails over the country club.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Міс Послітла. Сьогодні знімаю день. Ви проведете день зі мною, у мене багато сьогодні справів і запрошую вас подивитися це відео. Друзі, всім привіт! Знову на годинник 15:18. Зараз буду сіла уроки делать. Мені треба некоторі предмети поправити і научиться. Бо у нас за тиждень. Зараз вам покажу, скільки всього. У нас цілий тиждень забитий, а мені багато чого треба поправити. Кінець семестру вже другого. І буду виставляти оцінки, і щоб оцінки виставити, треба нам. Коротше, оце все, що червоне, бачите, все червоне, це у нас контрольні. Це в понеділок тільки вільний, а так все контрольні, контрольні, контрольні. Стає якось, знаєте, так собі. Але не суть, я видержу. Головне, що я видержу. Зараз треба буде написати по карточках, описати все, навчитись це і все. А ще мені треба здати з музики одну пісню. У нас музика є. Слава Богу, що на другий рік вже у нас не буде музики. Мені просто здати музику треба буде. Пісню вивчити, зараз вам покажу яку. Зараз вам покажу, хвилинку, хвилинку. Ой-ой. Три столбика.
В столбику одному раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість версів. І мені так треба три столбика вивчити, щоб оцінку мати. А в нас максимально, щоб виставити оцінку, треба мати три оцінки. Некоторі роблять побільше, некоторі самостійно, це логічно. А що робимо? Математику, біологію, хімію робимо, історію робимо і музику. І що цей? Учимо фізіологію крові. Ну, там легко, я її вже знаю. Включаємо ще ноутбук, мені так легше. І все пишемо, пишемо. Це лучше, друзі, ходіть в школу, не пропускайте, потім ви не догоните. Лично мій совет, як на першому курсі. <laughs> Лучше не бігайте, потім буде жесть повний. Короче, друзі, я зараз дивлюся плохі «Місія в Майамі». Тільки. Да, «Місія в Майамі». «Місія в Майамі», да. Друга часть, і я вже виписала математику. Именно з контрольної, то, що мені треба буде повторити і ще раз перездати на другу оцінку. Я виписала то, що мені треба конкретно вивчити. І типа поняла, конечно, але лишаємо цю карточку, лишаємо з цим всім. Це на математику я поняла більш-менш. Кладу обов'язково в зошит, напевно, щоб не загубити, тому що що, знаєте, буду мати просто. Потім зараз буду учити. Що мені учити? Зараз буду хімію, напевно. Хімію. З точності хімія. Солі мені треба знати. Ребята, ви не повірите, я сиділа за цією роботою час, може 40 минут. У нас були аж 6, 9 сторінок. Коротше, всього. Може, не все зробила, там два завдання лишила. Ось цього, ось цього. Бачите, скільки у нас завдання було?
Це кінець. Я по мінімуму признаюся, що по мінімуму, поки не поїла, не перекусила щось, то я тоді не змогла понять до кінця, не знаю, з чим це мене зв'язано, але я коли вже поїла, трошки перекусила, бо я була голодна, я по мінімуму поняла, може, але спрошу учительниці, чи добре я зробила, чи ні. Якщо не добре, то піду до неї на додатковий один урок, і вона мені пояснить цей тему. Але, коротше, суть в тому, що я виписала, як зрозуміла я. Я надіюсь, що це правильно, тому що по моїй стороні, кажется, це правильно. Ну, подивимося, що учительниця скаже. Математику сделала, біологію сделала, хімію сделала. Анатомія на завтра лишається. Сьогодні буду музику ще вчити зараз текст. О боже, какой! Ладно, нам якраз зараз учить текст быстренько. Це капець. Знаєте, скільки на годиннику вже? Починала в 15:18, зараз 17:28. Трошки багато, але що це є? Після того, як я покупалась, помилася, я вирішила полежати і фільм подивитися «Зачетный препод». І тут я чую, що мої родителі приїхали з закупів, і я прийшла, я розпакувала всі пакуночки, які привезли вони. Друзі, вже на годиннику 9 часов, і я з вами буду прощатися, говорити вам солодких снів, я люблю вас, цілую. Пока-пока, до нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на канал.